Так, ну що, ми на івенті «Особиста думка». Тільки прийшли, дуже, дуже класна атмосфера, багато знайомих тракістів.
This rhythm is my heartbeat, and you know I only feel it for you.
Наші друзі, знайомі поприходили, деякі тракові компанії, які є нашими клієнтами, поточними та потенційними. Тут дуже багато різних транспортних компаній, виставляються різні софтверні компанії, страховка, insurance, всякі різні фінансування і так далі.
Было решение суда, что эти компании должны выплатить пострадавшим.
Багато, до речі, заговорили навіть про штучний інтелект в транспортному бізнесі, чого раніше не було і не чули ми такого. Зараз вже є задача оптимізувати роботу апдейтерів, нічних диспетчерів, які телефонують водієві, питають, де він, що в нього відбувається і так далі. Будемо робити такий софт, будемо звітувати стосовно того, як це повпливало на компанію і що нового відбувається.
Тобто все буде гарно.